Привіт! Радий бачити тебе на моєму каналі. Сьогодні тебе чекає унікальна вікторина. Вгадай фонк тварину. Усього буде шістнадцять запитань. На кожне десять секунд. За кожну правильну відповідь ти отримуєш один бал. Пиши в коментарях, скільки балів набрав. І не забудь підписатися, якщо сподобається. Що це за тварина?
Chimpanzini bananini, monkey monkey piucci.
Це номер сім.
Chimpanzini bananini, monkey monkey piucci. Chimpanzini.
А цю вгадаєш?
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Це номер три.
Garam mararam raraman dung dung.
Хто з них подобається тобі більше? Шимпанзіні бананіні?
Chimpanzini bananini, wa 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 wa. Monkey monkey.
Чи, можливо, гарам марарам марараман?
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Даю тобі час подумати. Напиши в коментарях, щоб ми знали, за кого більшість. Це було нескладно. А як щодо цього?
Glorbo, frutto drill, to, to, to.
Це номер тринадцять.
To, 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 to.
А як щодо цієї?
Bombar, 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 bomba, bombardiro, crocodilo.
Отже, це номер два.
Bombar, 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 bombardiro, crocodilo.
А це що за звір? Це номер чотирнадцять. Зараз буде складніше.
Assassini cappuccini.
Це номер десять.
Assassini, cappuccino.
Окей, а цю знаєш?
Bombombini Gusini, fratello Bombardiro.
Отже, це номер один.
Bombombini Gusini, fratello Bombardiro.
А як щодо цієї?
Dicus coloricciole cui
Це номер дев'ять.
Dicus coloricciole cui
Що це за тварина?
Trallallero, trallallà.
Це номер п'ять.
Trallallero, trallallà. Porco Dio, porco.
А це що за звір?
Capu, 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 ballerina cappuccina.
Це номер шістнадцять.
La moglie cappuccina, cappuccino assassino, è la moglie cappuccina, ballerina.
Напиши в коментарях, якщо і цю вгадав.
Din din dun, ma din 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 din.
Це номер п'ятнадцять.
Din din dun, ma din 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 din.
А як щодо цієї?
Elefante nera,
Це номер одинадцять.
elefante nera, elefante.
Зараз буде складніше. Це номер вісім.
Напиши в коментарях, якщо і цю вгадав.
Patapim, pata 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 patapim, pata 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 patapim.
Це номер шість.
Patapim, pata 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 patapim, pata patapim, pata pata pata.
А як щодо цієї?
Boneca Ambalabu.
Це номер дванадцять. І остання.
Cappuccino assassino e la moglie cappuccina, ballerina.
Це номер шістнадцять.
Cappuccino assassino e la moglie cappuccina, ballerina cappuccina, capu
Ну що ж, дякую за перегляд і не забудь підтримати мене взаємодією з відео. Я супер радію кожному лайку, підписці або коментарю, навіть якщо він негативний. Ви найкращі, а я побіг створювати ще відео для вас. Бережіть себе і до нових зустрічей!